Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми з вами зробимо любовний розклад по картам Таро. Карти Логінова. Я з ними дуже люблю працювати. І чому? Тому що вони, бачите, такі невеличкі і дуже добре ну, влазять, поміщаються в руку. І дуже з ним добре працювати. Тому я раджу, хто займається також таро, якщо у вас з'явиться така колода, то ви можете купувати дуже і в подорожі хорошо з ним їздити, і з собою носити. І так, вернемося до нашої теми. Сьогодні ми з вами розглянемо таку тему, як любовний розклад, і називається «Любить чи ні?». І розглянемо такі питання. Що він почуває до вас? Його, що він думає про вас? Що хороше він дасть, що погане він дасть? І як себе поводити разом з ним? Це, цей розклад стосується як до жінок, так і до чоловік. Як розклад цей на любий вік, на любий вік він відповідає. Але також хочу зауважити, що це загальний розклад. І якщо ви забажаєте зробити особисто для себе, особисто для вашого партнера або партнерки, партнерші, то ви не забувайте, що ви можете звернутися до мене на вайбер, залишити свою заявку. Я оставлю, залишаю в описі під відео номер вайбера, і ви туди можете написати, залишити свою заявку, і ми з вами попрацюємо. Ціна такого розкладу п'ятдесят гривень. Це поки що акційна ціна, тому ви можете сміливо залишати, писати і дізнаватися, почути поради від карт Таро і також особисто від мене стосовно ваших відносин з вашого партнера. Ну, а я з вашого дозволу почну. І почнемо ми з нашого першого питання, що він почуває до вас, його почуття до вас, які в нього є почуття. А ви поки що трішечки закрийте глаза, представте, уявіть свого, уявіть свого партнера, на того, якого ви хочете робити розклад. Уявіть свого партнера, подумайте про нього і Очікуйте, я не буду робити так, як раніше, перша, друга позиція, я буду робити загальний прогноз для всіх. Але ще раз хочу повідомити, що якщо вам ви захочете дізнатися більш конкретніше, то пишіть до мене на вайбер. Але якщо хто може і в Телеграм, кого як легше. І так, давайте же дізнаємося наше перше питання. Що він, почуття вашого партнера до вас? Почуття вашого партнера до вас. І так, подумали, уявили і дізнаємося. Перше. Його почуття до вас. Дивіться. Двійка пентаклів. Про що вона нам розповість? Двійка пентаклів – це карта, яка говорить про те, що його почуття до вас не зовсім такими є стабільними і не зовсім є такими міцними. В цій карті ми бачимо, більшу роль відіграють пентаклі, тобто гроші. Ви бачите, гроші. І тому людина, яка тримає гроші, ви бачите, вона жонглірує цими грошима. Так само і ваш партнер, він жонглює вашими почуттями. Він може гратися вашими почуттями. Він може, ну, несерйозно ставитись до вас. Його почуття до вас також, можна сказати, трішки роздвоєні. Да? Він сам ще не впевнений, що він до вас почуває, що він хоче. Він навіть по цій карті, коли придивитися більш детальніше, глубже, ми бачимо, що партнер, він задумується, а чи дійсно це та людина, з якою він хоче бути разом? Чи дійсно ці почуття мають якийсь сенс? Тобто почуття його до вас такі трішки нестабільними, нестабільні, не є стабільними. Да? Він ще сам, він грає, він не знає. І також ми бачимо на карті чоловіка молодий, двійка, можливо, це ще На ранній стадії ці почуття, можливо, ви лише тільки познайомилися, можливо, вони ще не сильно так розвинулися у нього до вас. Можливо, двійка – це початок, початок. Можливо, багато хто дивиться зараз це відео, ваші, вашим партнером, ви тільки познайомилися, ви тільки закладаєте оці почуття. І також він, і тому у нього немає конкретики якої що до почуттів. І так, розглянемо далі. Що, але що він думає про вас? Давайте дізнаємося, що він думає саме про вас. Е, карта дев'ятка мечів. Бачите, карта дев'ятка мечів. Що він думає про вас? Він бачить вашу заботу, ваше ставлення до нього. Карта, якби на перший погляд, да, ніж, ніби така трішечки неприємна, да? Але е, він, що, про що можна дізнатися? Він бачить вашу турботу, бачите, він бачить вашу турботу, він бачить вашу заботу, він бачить, як ви піклуєтеся, він бачить, як ви зацікавлені в цьому. Він це все бачить, але е, у нього в думках ще є деякий страх, ще деякий сумнів, ще деякий, е, ну, непропрацьована якась робота. Е, тому що чому? Тому що е, на, е, відносини тільки почалися, і він постійно думає, він постійно е, розмірковує, він постійно м, таких, в такому якомусь стані незрозумілому. Да? Е, можливо, можливо, ви трішечки на нього і тиснете в чомусь. В деяких питаннях ви, можливо, в чомусь на нього тиснете. І він не може так бистро зібратися і щось вирішити стосовно вас, стосовно цієї ситуації, стосовно цих відносин. Тому, тому йому потрібен, напевно, якийсь час для того, щоб зрозуміти, чи дійсно йому потрібні ці відносини, чи дійсно ви та людина, чи дійсно воно піде так, як запланували ви раніше. Тому його думки такі також неоднозначні. Він поки що знаходиться в такій ситуації, що йому треба якийсь певний час поміркувати, подумати. Але він час думає про це, він постійно міркує, як, що, тому що він бачить вашу заботу. Але, можливо, ви трішечки десь перегибаєте все ж таки палку, тому що його це трошки напрягає. Його це трошки напрягає в тому плані, що сильна така турбота, що не він проявляє таку сильну активність, а ви проявляєте таку сильну активність. Тому це його, мабуть, трішечки десь така, в таку ситуацію неприємну його він попадає. Так, а що ж він вам може дати хороших? Якщо будуть далі розвиватися ці стосунки, то що він може вам дати хороше? Давайте зараз подивимося. А він вам дасть хороше, ось дивіться, дивіться, королева е, кубків, королева кубків, королева кубків. Ми бачимо королева кубків. Що він вам дасть хороше? Ну, насамперед, якщо ви жінка і будете разом з ним, то ви дійсно будете почувати себе королевою. Ви дійсно будете почувати себе на такому п'єдесталі, на такому такій, емоційному стані покращеному. Да? Тобто ви, тут можна лише сказати, ви будете разом з ним, будете почувати себе королевою. Якщо ви чоловік, то ваша партнерка буде до вас уважною, буде другом хорошим, дуже е, хорошим таким е, співрозмовником, е, хорошою порадою. Вона буде біля вас, вона буде вас оточувати своїм, е, так як кубки це емоції, своїми емоціями, своїми почуттями, своєю турботою про вас. Ви це відчуєте, що біля вас дійсно жінка, яка вміє піклуватися і турбуватися про вас. Але є й така сторона, якщо він може дати і погане, але якщо хороше, але що може дати погане? Давайте, погане. І тут ми бачимо, і тут ми бачимо четвірку пентаклів. Погано. Це говорить про те, що чоловік е, трішки, м, як любе, е, любе все ж таки гроші, вміє рахувати, вміє е, збирати, вміє копити. Да? І тут е, на питання, що ж таке він може дати погане, можливо, він буде вас обмежувати у фінансовому стані. Наприклад, якщо ви щось забажаєте собі придбати особисто для себе, то він, можливо, буде питати, навіщо, для чого, можливо, ти обійдешся, можливо, це не потрібно тобі, можливо, десь щось дешевше. Тобто в цьому сенсі він може розіграти таку роль жадібної людини, яка не буде давати вам допомагати вам, піддержувати і на ваші забаганки, тому що буде вести кожну, як рахунок кожної копійочки. І тому йому буде важливо, куди ви тратите, навіщо ви тратите, для чого це. Можливо, без цього можна обійтися. І вже такої щедрості фінансової ви можете і не отримати від нього. Тому тут вам прийдеться вже самі якось знаходити спільну мову з цим партнером, щоб якось вам, він вас піддержував і він вам допомагав. От саме у фінансовій сфері, тому що хороше, ви будете як королевою собі почувати, але що стосовно, ну це стосовно королевою, він вам буде хороше, він вам буде любить, він вам буде дарувати свою любов, свою підтримку, свою віддачу, він вам буде дуже гарним другом, він вас буде жалкувати, да, там в деяких, в деякій мірі. Але стосовно фінансів, то тут уже будете, він буде вести кожний підрахунок кожної копієчки. Тобто він тут трошки, можливо, інколи він також буде проявлятись не дуже так розкрито, десь буде і закриватися. Тому тут також треба продивлюватися, пропрацьовувати свою цю ситуацію, тому що з одної сторони він вас буде кохати, але з іншої він не буде дозволяти, щоб якийсь бюджет він тратились на якісь такі ну, особисті забаганки. Да? Або він не буде дуже щедрий в подарунках, можливо. Він не буде щедрий в тому, ну, на що ви так сподівалися, що ви так хотіли. Отут вже трішечки він таки буде скупувати і жаднувати. Ну і останнє питання, як же ж все ж таки вам поводитися з тим чи іншим партнером? Що ж вам робити в цій ситуації? Як? І карта Туз Пентаклів. Що ж все ж таки, як вам поводити? Можливо, в цій ситуації стосовно Туза Пентакля, да? Тобто дає, можливо, як вам поводитись, можливо, десь в чомусь допомагати у фінансовій сфері, да? Тому карта розкриває, дає, це хороший знак, що він дає, допомагає. Да? Можливо, вам треба якось уже ці фінанси якось дійсно пропрацьовувати, обговорювати. Можливо, якось, знаєте, разом ділить, можливо, не тільки на себе, можливо, і йому щось приємне. Можливо, знаєте, от зараз мені прийшло, можливо, коли він від вас буде бачити якісь подарунки, якісь внески, якісь, то, можливо, і він буде також намагатися зробити щось приємне і для вас. Тобто ви, ви як, показали йому, продемонстрували йому свою щедрість, те, що ви не тільки отримати від нього, але й самі щось дарувати, давати, купувати, щоб він це відчув і побачив, що ви також готова не тільки отримувати подарунки там, чи якісь грошові подар... ну, гроші, да, отримувати, але що ви й сама любите дарувати, як, робити подарунки, якось вместе ділити оцей фінансову оцю сферу, да? Якось і так от. А можливо, вам прийдеться інколи і самі тратитися на себе, тобто не сильно надіятися на партнера, а десь собі е, такий мати якусь копілочку для своїх подарунків особистих, да, те, що ви планували. Ну, ось так от розігрується та чи інша ситуація і той розклад. Так що будьте начеку. Якщо ви щось хочете отримати від вашого партнера, то вам прийдеться також дарувати вашому партнеру якусь, щось робити приємне для того, щоб ваш партнер, партнер бачив, що ви не тільки для себе, ну, а й для нього. Що ваша, ваше почуття – це взаємне почуття, да? Що ви не тільки раді з ним, не раді грошей, а раді дійсно якихось почуттів, що ви дійсно хочете бути з ним. А подарунки – це просто приємний такий знак поваги до вас і до нього. Це такий признак того, що ви дійсно кохаєте один одного. І такі маленькі презенти, щоб була згадка на пам'ять про те, що е, е, дійсно ця людина готова з вами ділитися, купувати, розділяти якісь моменти життя приємні. Тому е, ця карта і говорить, як треба себе поводитися. Тобто, як взаємний обмін, ти мені, я тобі, щоб це було не тільки в одну сторону. Оце так. Так, ну що, це такий був на сьогодні в нас розклад. Якщо вам сподобався цей розклад, то я від вас чекаю, що в першу чергу це вподобайки. Звісно, підписуйтесь на канал, звісно. Пишіть свої коменти і, мабуть, діліться. А також я вас чекаю на особистий розклад. Якщо вам сподобався цей розклад, якщо ви хочете більш детальніше і конкретніше подивитися, бо це загальний, а якщо більш конкретніше і детальніше подивитися для себе, для свого партнера, то залишайте свої заявки на вайбер, я з вами попрацюю. Ну, а в мене на сьогодні все. З вами була я, Лариса, і до наступних зустрічей. Бережіть себе і хай вам щастить.